Де зараз учасники «Пара на мільйон»? Флористка Анастасія Талпа від самого початку шоу не соромилася зізнатися, що бере участь у ньому, щоб виграти та отримати мільйон. Її половинкою в програмі став Марк Куцевалов, з яким були разом від початку і до фіналу. Зараз Настя уже не Талпа, а Скальницька. Після шоу вона вийшла заміж і народила сина, продовжила квітковий бізнес та змогла успішно розвинути свій блог. На відміну від своєї партнерки, Марк Куцевалов прийшов на проєкт зустріти кохання. Протягом програми здавалося, що між ними можуть бути відносини й після зйомок, але цього не сталося. Зараз Марк продовжує знімати гумористичні відео в соцмережах і бере участь в інших проєктах. Також періодично влаштовує комічний благодійний піший похід з метою збору коштів на потреби ЗСУ. Тіндер-експертка Анна Зубрицька не приховувала, що планує отримати від шоу зовсім не пару. Вона хотіла перемоги та впізнаваності. З виграшем не склалося, але популярність все ж отримала. Найбільше Анну знають у Тіктоці. Там вона продовжила вести блог на тематику побачень та стосунків. Зараз Зубрицька проживає за кордоном і намагається відновити свій блог у Тікток після блоку основної сторінки.